В травні місяці батьки дітей-інвалідів звернулися з листом до голови обласної державної адміністрації з проханням зустрітися з ними. Зустрітися для того, щоб обговорити цю ситуацію, яка продовжується з 2007 року. Конкретно це питання реабілітації старших дітей. Ну, у відповідь на це звернення повідомили, що така зустріч у Кузнецовську відбудеться. І в суботу міський голова зв'язався з заступником голови облдержадміністрації Сад Світланою Іванівною, і вона повідомила, що за цим листом вона приїде сьогодні і зустрінеться з батьками, що така зустріч має відбутися сьогодні о 16 годині. Подивіться, на фоні того, що така будівля, там зараз бувають такі дні, що жодної дитини немає, від 5 до 15 дітей там Отримують реабілітацію, ну то хорошо.
Андрій не приїхав.
От на сьогоднішній день змінилася формула фінансування цього центру. Раніше він фінансувався з державного бюджету, зараз це перекладено на обласний бюджет. І області важко фінансувати і наш центр, і центр, який є в Олександрії. І тому от в цій ситуації місто пропонує, що віддати нам будівлю центру місту, для того, щоб місто могло організувати цей процес тут у себе. А область може займатися тими питаннями, іншими питаннями реабілітації інвалідів в Олександрії. Спочатку, от в січні місяці, значить, була згода обласної адміністрації, що вони будуть передавати цей центр. Потім все помінялося. Потім помінялося різко на 180 градусів, сказали, що ні, передаватися не буде будівля. В цій ситуації для того, щоб це таке питання вирішити, ми ставимо по іншому питанню. Якщо не можна передати будівлю, значить, передайте нам в оренду один поверх для того, щоб ми могли закрити це питання реабілітації старших дітей. А то, що там як вони можуть перебувати цілодобово чи ні, це можна різні програми. Головне зараз нам взяти, щоб у нас була площа, де ми можемо це зробити. А тоді ми будемо вирішувати, за якими програмами будемо працювати. Звісно, що потрібно вирішити питання денної зайнятості, тобто, щоб ці люди отримували якісь послуги, що стосується їх розвитку взагалі і соціалізації, щоб вони могли отримувати послуги з медичного супроводу, це старші діти, я говорю про старших дітей. А також є потреба у таких, ми називаємо це кризові програми, тобто це тимчасово цілодобове перебування на випадок виникнення якоїсь складної ситуації в сім'ї. Тобто десь там чи захворіла мама, чи немає кому доглядати за дитину, щоб ми могли тимчасово помістити в центр там на кілька днів чи на кілька тижнів цю дитину для того, щоб ці питання можна було вирішувати. Ну, багато питань є, які треба вирішувати, деякі область якби не дослухається, вони мають якби свій погляд. І тут виходить так, на фоні того, що Державні чиновники дають звітність про те, що да, до інвалідів увага зараз привертається, да, є таке поняття, як реабілітація, але на цьому фоні все-таки існує така категорія інвалідів, яка взагалі не має доступу до жодних послуг. І тому саме треба, ми очікуємо діалогу, нормального діалогу з владою для того, щоб продукувати на ринок послуг ті послуги, в яких є потреба. Тобто, щоб ми підбирали не дітей, не людей під програми, а щоб ми створили ті програми, в яких є потреба. Ми підготували звернення на президента, тому що ця проблема з 2007 року продовжується. У всякому разі, от вперше міський голова не просто сказав, що це потрібно от місту і ми маємо це зробити, але немає коштів. Колись так говорили. Цей міський голова сказав, так, нам треба це зробити і зарезервовані кошти. Десь із вільних залишків біля 3 мільйонів коштів залишено на той випадок, якщо область буде передавати цей центр місту. Ну, а вже на оренду одного поверху, то тим більше. Я думаю, що до кінця року кошти з вільних залишків будуть.
Ми сьогодні приїхали за дорученням Берташа Василя Михайловича, щоб допомогти розібратися в ситуації, яка склалася. Я є Сивий Руслан Петрович, виконуючий обов'язки начальника управління праці обласного управління праці і соціального захисту населення. Крім того, я є депутат обласної ради і заступник голови комісії соціальної політики і захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи. Тобто колега Зої Андріївни, який же, як вона тільки вона в Кузнецовську, я виїхав. Шамак Олексій Олександрович, заступник управління праці і соціального захисту населення обласного, який займається питаннями інтернатів, і в тому числі вашого закладу. Ми приїхали до вас сьогодні з ціллю, щоб вас вислухати. Попередня думка вже зрозуміла, але хотілося б з перших уст почути вашу позицію.
На сьогоднішній день у нас от які проблеми? Перша проблема – це надання послуг категорії старших дітей, які досягли 18-річного віку, всіх послуг, які вони потребують. Інша проблема зараз намалювалася – це ті діти, які перебувають в центрі на програмі реабілітації півроку. Зараз термін реабілітації закінчується, стоїть питання, що далі з цими дітьми робити. У нас на цей предмет теж є своє бачення. Ми, якщо цікаво буде така предметна розмова, ми скажемо, як ми бачимо вирішення цього питання. І третя проблема – це питання тимчасово тривалого догляду інвалідів як дітей, так і старших. Що це за це воно відбувається за програмою, ще воно називається це кризові програми. Тобто це програма на випадок виникнення складної ситуації в сім'ї, коли захворіла мама і тимчасово нема куди подіти, нема кому доглядати. Тобто на якийсь період, там тиждень, два чи місяць, щоб можна було такі програми створювати. Це законом про реабілітацію інвалідів передбачено, зокрема 25 стаття, там треба подивитися, де, ну, при яких закладах ці служби можуть створюватися.
Ну, і як ми бачимо вирішення цього питання? Шляхів є два. Найкращий, найперший – це якщо область сьогодні не має можливості утримувати два центри і все рівно просить гроші, то чи краще було сконцентрувати увагу на одному центрі області, а другим буде займатися місто, тобто передати місту майно центру, щоб ми займалися. Інше, якщо це категорично область не хоче цю красиву цяцьку віддати, яку можна всім показати, тому що це є зразок, і ми це розуміємо. Але ми повинні говорити про якість послуг і продукування на ринок тих послуг, яких є потреба, то ми повинні говорити про те, що, значить, ми створюємо там, де є ресурс більший, і там, де є гроші, значить, ми повинні це питання вирішувати так. Гірший варіант – це передача в оренду одного поверху. На предмет оренди там у вас теж є відповідь, де ж ми зверталися ще 2 роки, чи навіть рік чи два, чи півтора роки назад. Ми зверталися в міністерство, це теж один із можливих варіантів. Тобто, якщо є бажання ці проблеми вирішити, шляхів є, треба сідати і шукати їх.
Область не може передати цей об'єкт на Кузнецовську міську раду. Значить, це об'єкт обласний. І рішення повинно приймати обласна громада. Так як рішення в місті приймає не окремі центр «Надія» чи окремі якась група батьків, а приймає міськвиконком. Так само і це питання повинно бути вирішене на сесії обласної ради. Повинно сказати своє слово медики про доцільність реабілітації в четвертій зоні, будемо так говорити, ну, обласного центру. Я так само вважаю, що це не є не зовсім правильно. І віддаленість їхати 160 кілометрів з Рівного, а що говорити там з більш віддалених там Кориці, Березно, це ще далі. Тобто є питання. Ну, я думаю, що це питання повинні розглянути не лише в Кузнецовську, а, так як я вже сказав, на рівні області. І рішення повинна приймати наша Рівненська обласна рада. Місто готово прийняти на баланс цей об'єкт. Тобто ваша позиція зрозуміла, тепер треба, я, наприклад, йшов би шляхом тим, щоб залучити, ще раз кажу, ваших депутатів, і вони піднімали це питання в обласній раді. І передавати об'єкт на місто.
Скажімо, ми можемо дійсно не давати ходу, тому що ми зараз собі запланували вихід на всі центральні засоби масової інформації. От, скажімо, підключити на адміністрацію президента, тому що, ви розумієте, ми 4 роки говоримо. І коли ми зустрічаємося в такому вузькому колі, Все питання, як має бути, все приступаємо до вирішення. І чомусь все це тормозиться. І тому, значить, прошу дуже офіційні, через там скільки там, згідно законодавства, через 5, через 10 днів офіційні нам відповіді, що ми робимо. Перший крок, другий, третій.
У нас було декілька варіантів, наприклад, створення тут обласного реабілітаційного центру для дорослих з відділенням для дітей. Такий варіант теж був. Це треба думка фахівців, думка медиків, ми їх теж обов'язково вислухаємо, врахуємо. Така думка була. Обласний реабілітаційний центр з відділенням, з дитячим відділенням. Що буде тут, якщо передасться цей об'єкт місту? Що тут буде?
Пояснюю, буде створений, ми створимо установу змішаного типу, яка буде на міському бюджеті. Однозначно, що це буде і діти, і дорослі.
Дорослі діти чи змішані, що мається на увазі?
Установа змішаного типу, за віковою ознакою.
Дорослі діти.
А програми, прошу дуже різноманітні.
Те, що я ж казав, обласне, тільки це буде міське, місто місто.
Це буде міський. Міський є місця, прошу дуже, можна завжди домовлятися, навколишні території, завжди ці питання можна вирішувати. Інший варіант є створювати його, якщо, скажімо, будуть якісь складнощі, що не можна створити при управлінні соціального захисту, є можливість створити при Міністерстві сім'ї і молоді, яке зараз до освіти належить. Там теж є положення, тобто там є нормативні документи, за якими можна створювати центр для реабілітації дітей і молоді до 35 років. Там, тобто, коли буде на місто, місто буде шукати варіанти. Тобто поза програмою не залишиться жодна категорія. І тому ті програми, які будуть створені в місті, на них ми можемо потім залучати на певних умовах і дітей із-за меж міста.
Вже було б добре, якби ще помінявся директор нашого закладу. Ми б дуже були б раді цьому.
Директор цього?
Да, того, що людина.
Ви за Омелянець маєте на увазі?
Да. Я думаю, що мене всі батьки підтримають в цьому питанні, того що у нас є порівняння, у нас є Людмила Миколаївна, з якого ми починали з четвертого садику і бачили, що робила вона, так як начальник закладу, і що робила.
Значить, Валентини Сергіївни тут немає, воно може не зовсім етично говорити,
Ну,
А почему не етично?
але що ні.
А чого не етично?
Але коли ми зібралися, то ми ж десь не шу-шу-шу говоримо. От ви знаєте?
Ні, а справа в тому, що вона знала, що ми збираємося.
є претензії конкретні.
Так.
До речі, погано, що немає керівника. В таких випадках треба бути
Да, наприклад, мене це дуже здивувало, що немає керівника.
От ви знаєте, що да, кадр.
серйозна розмова.
Мене дуже це здивувало.
Це в нас постійно так, ми збираємося, керівника немає.
Так, що все-таки, ви знаєте, кадри вирішують все. Валентина Сергіївна стала директором не зовсім, ну не то, що незаконний, не зовсім етичний спосіб. Вона не пройшла конкурсного відбору, але вона якимось чином, використовуючи свої зв'язки, все-таки вона стала директором. І ви знаєте, якщо ну, це не має значення, якщо людина хоче якісь питання вирішити, то вона буде незалежно від того, там раніше де працювала людина. І коли є розуміння не процесу, процес це реабілітація, прийняли процедуру, пішли, прийняли, пішли. А тут треба розуміння проблеми, шляхів її вирішення. Цього, на жаль, немає. І тому я думаю, що треба дослухатися до цього, якби до цих пропозицій.
Тому що це іде з самого початку призначення Валентини Сергіївни, тому що в такий конфліктний спосіб вона зайняла це місце, і це продовжується стільки років. І, наприклад, особисто я, хоч можна сказати, ну, про мою упередженість, я переконана на 100%. Якби тут була інша людина, ці питання сьогодні б не піднімалися. Він би працював реабілітаційний центр в такому статусі, як і працює, вирішуючи всі питання.
Ми, батьки, абсолютно 100% згідні, якщо хочете нашу думку почути, з тим, що сказала тільки що Зоя Андріївна.
Значить, давайте так ми вирішимо. Питання кадрів ми обов'язково розглянемо. Буде доповідна написана на Берташа Василя Михайловича, в тому числі це Зоя Андріївна з цього питання навіть не починала. Але ми обов'язково піднімемо, тому що, чесно кажучи, від керівника дуже багато залежить, його позиції, як він відстоює на рівні області, на рівні міністерства, це дуже важливо. Від керівника залежить дуже багато.
Їй дуже вигідно, вона закрилася і нас не чує.
Службову записку саме по кадровій ситуації ми підготуємо на Берташа Василя Михайловича. Ми візьмемо копію, було звернення з міста по цьому питанню.
З міської ради.
Ми його підкріпимо, щоб це не була розмова від окремих батьків на зустрічі сьогодні, щоб це було підкріплено офіційним документом.
Я можу продублювати.
Ну і що у вас, Зоя Андріївна, якщо є така позиція батьків, ну хай це буде колективне звернення.
Від батьків, так?
Я не знаю,
Ми зробимо тоді повторно, ще додатково, щоб це було свіже, з фактами.
То ми відправимо офіційне від міської ради, то було, так? І від батьків окремо, окремо від міської ради, окремо від батьків. Тому що в контакті з міською владою на території знаходиться місто, ми б могли багато дуже питань повирішувати.
Навіть не залучаючи область.
Навіть не залучаючи область.
Я впевнений в цьому.
У нас ще таке нагальне питання. У нас з 1 серпня цей термін закінчується реабілітації кузнецовських дітей. От. І чесно, той, що півроку.
Піврічний цей.
3 роки ми були постійно в цьому центрі, нічого, ніяких положень якось там не придумували, нічого не видумували, а це вже знайшли якесь положення. І скажіть, будь ласка, всі батьки працюють, що нам робити півроку з цими дітьми?
Ну, згідно законодавства, я так наскільки знаю, що це можна робити лише раз в півроку. Ну, треба це питання вивчити.
Взагалі-то в Вінницькому реабілітаційному центрі виникло таке запитання, і так само виникла проблема, і перевіряли їх, що діти після шестимісячного перебування реабілітації, теж так само директор приймав рішення, і міська рада разом спільними зусиллями вони продовжили термін і залишили цих дітей на послідуючі курси.
Знаєте, якщо ми вирішимо питання про передачу місту, тоді воно само собою відпаде.
То було прийнято, програма була прийнята, чи міська рада прийняла програму, я вже не пам'ятаю, але можна в них проконсультуватися. Це не так важливо, перетелефонувати.
Там у Вінниці, згідно положення, своя реабілітаційна комісія має повноваження продовжити термін реабілітації.
Такі кошти отримали всі райони області в цьому році. І вони теж хотіли би оздоровити і реабілітувати своїх дітей.
В обласному центрі, який є на сьогоднішній день, ваш, розумієте? Це гощанські, демидівські, костопільські діти. І чому ще одна проблема, що ми не можемо так от на сьогодні півроку пройшло, не можемо міняти статус, тому що цих дітей треба, ми запланували їх до кінця року, щоб вони пройшли реабілітацію. Розумієте? Ми не можемо просто так. От. Ми не впевнені, що Кузнецовськ потім цих дітей зможе, щоб пройти реабілітацію. Забезпечити
Ще дивіться, хочу я вам задати одне запитання.
Хоча договір заключиться з Костополем, з центром, хто там буде директор, не знаю, хто там буде центром. І, в принципі, це теж
У мене дитина взагалі півтора року, півтора місяця проходила, все, ісключили.
От дивіться.
Бо сказали, немає фінансування.
Якщо взяти, от смішно говорити про оздоровлення в радіаційну зону, радіаційно небезпечну зону, це перше питання. Друге питання. От ви скажіть, які в нашому центрі є послуги, яких немає, скажімо, в Олександрії? Масаж, водні процедури. Фізична реабілітація, це ЛФК. Все, крапка. Зачем гнати сюди дітей, сюди в цю зону? Поясніть, коли стоїть в області така потужна база. Я там як побувала, я 3 роки назад перший раз побачила Олександрію. Слухайте, це рекреаційна зона. Та там трошки, я кажу, ці гроші, що сюди вбухуєте, там зробити нормальний басейн, там можна робити такий перелік послуг. І там зв'язатися треба, тому що я кажу, інваліди і мами дітей-інвалідів Рівного, у них є свої програми, з ними треба працювати в контакті. Якщо ми говоримо, що ми для людей працюємо, то треба людей слухати і чути.
Руслан Петрович, от ви говорите, що для цього все повинно бути рішення обласної ради. І в першу чергу, щоб було рішення обласної ради, потрібно, щоб це питання було винесено. Так як ми зверталися до обласної ради про передачу, на основі нашого звернення не може внестися в порядок денний це питання, чи це обов'язково мусить бути хтось із депутатів обласних?
Воно може бути винесене, перед цим воно може бути розглянуто на комісії, заступник якої я є. Але я просто говорив про депутатів кузнецовських. Ви для того і обирали кузнецовських депутатів, щоб вони лобіювали ваші інтереси в області. Харчування учнів, якого немає, там інші, от, по вашому центру, багато питань різних, розумієте?
Ці депутати дуже високого польоту, нам до них добратися.
Ну, може, простіше, я не можу рекомендувати такого брати.
До них добратися навіть депутатам міської ради не дуже, я вам скажу, я пробувала до Бондаренка.
Да, я була на прийомі в депутата обласної ради. Я не знаю, я так не зрозуміла, що це було, чи прийом депутата обласної ради, чи директора станції. От я досі сижу і думаю, це був прийом депутата чи прийом директора.
Шановні батьки,
Тому що присутніх багато зі всіх сторін.
Зоя Андріївна, я ваш колега в обласній раді. Я так само зацікавлений, щоб у нас в області був порядок, розумієте? І так як тут зараз ситуація, вона тупікова. На 64 спеціаліста оздоровлюється 50, з початку року 50 дітей, ну це теж неправильно. Доїзд, дайте я закину думку. Доїзд батьків З дітьми з інших районів проблемний. Перебуває об'єкт, ваш заклад цей перебуває в зоні, хоч тут і вроді ніби чисто там, але все рівно у вас зона посиленого радіологічного контролю називається, і 10-кілометрова зона АЕС. Тому батьки, я вам не хочу говорити, але деякі батьки, не всі батьки хочуть їхати сюди і вести дітей.
Ми самі це знаємо, так.
Тому, ну, питання логічне з вашої сторони. Свою думку особисто я свідомо не хочу говорити, тому що я тут як офіційна особа і не хотів би бути упередженим. Але для мене ситуація тут ясна. Я пропоную зробити слідуючий алгоритм дій. Значить, ми, перше питання ніби простіше, але кадрове. Значить, є рішення міської ради, звернення батьків є, я так розумію, буде сьогодні. Ми готуємо службову записку на Берташа Сергія Михайловича і ми приймаємо кадрове рішення по керівнику. Друге питання. На сесію обласної ради, яка відбудеться орієнтовно в липні місяці, значить, після вивчення причетними особами, зокрема і медицину так само, і, ну, думка Кузнецовської міської ради зрозуміла, депутати комісії соціальної політики, інші депутати з інших комісій, питання це пропрацюють і на сесії обласної ради можна буде це питання обговорити, і тоді буде зрозуміла думка, ну, скажімо так, власника обласного, тому що на сьогодні власник є обласна рада.
Ну і так само можна на сесію обласної ради, щоб із нашої комісії там депутати були
Я пропоную так зробити.
Ну, діло в
присутні для того,
Ну,
тому,
щоб...
депутати,
що ми можемо, так само є профільна депутатська комісія обласної ради, ви заступник, чи як це? Як це?
я заступник цієї комісії.
Так, цієї комісії.
Да.
Ну, справді, і просто так само ви можете винести це питання,
На комісії ми обов'язково це питання розглянемо.
розглянути.
Або,
І будемо, наша комісія буде рекомендувати.
може, перед сесією я би до вас під'їхала, щоб так детально обговорити, так, да.
Давайте, ми зараз поміняємося телефонами, ми колеги. Голова комісії Ольховик Віктор Георгійович рішення особисте вже прийняв. Його думка передати місту, його думка особиста, голови комісії ваш, ну, такої самої, як і області. Ну, і ми це питання на комісії розглянемо і запропонуємо обласній раді приймати вже рішення відповідне. Це не можна робити, це потрібно робити. Тому що я кажу ще раз, одне діло поговорити.
Ну, в общем, якби оце ми зробили, якби передали.
В такому колі, я закінчу думку, в такому колі поговорити це одне, а коли це обговорюється на комісії обласної ради і на сесії обласної ради, це зовсім інший рівень, розумієте?
Ми на це розчитуємо. Якби нам тільки два питання зробити, це передати Кузнецовську і поміняти директора. І все.
Я зрозумів,
Я думаю,
Самі нагальні питання, так.
Якщо перше питання вирішує друге питання.
хоча б перше.
не вирішую, але вони взаємопов'язані, але
Вони дуже пов'язані, полегшує. Якщо не вирішує на 100%, то полегшує на 90%.
зрозуміло, зрозуміло.
Які є ще питання, побажання?
Скажімо, ну, дальніше підпорядкування ще, крім того, у нас є управління праці міське. Так само це вже. Тобто, якщо якісь питання виникають, що ви не думали, що ми хочемо зробити обособлене якесь там, і знайдеться механізм, і по-любому знайдеться. Так же, як у кожному районі є відділення.
Я не думаю, я вибачаюсь, перебиваю, що батьки допустять перепрофілювання закладу, його продажу чи надання в оренду комерційним структурам. Ну, я теж думаю, що цього не станеться, на то ви тут є.
Тобто, що питання, якщо є якісь, ви не думаєте, що це ми просто є і управління, хай буде підпорядкування.
Я Саме головне, що я хочу сказати, щоб ви зрозуміли, що оскільки це обласний заклад, то рішення повинна приймати обласна громада в обличчі обласної ради. От і все.
Нам, як пояснювали, я вибачаюсь, Андрій, нам пояснювали, що це мусить бути рішення кожного обласної, тих районних ну, районних рад, які будуть делегувати свої, вони запишуть своє рішення, потім обласна рада, що це дуже кропотлива робота. Таким чином, цей процес затормозився, він же мав вже давно вирішитися, ще на початку року, про передачу. Тим більше була, ну, така згода і обласної ради, ну, і високого начальства.
В липні місяці буде сесія обласної ради. Якщо на сесії не буде прийнято якесь рішення, чи конкретне, чи будь-яке, ну тоді я думаю, що ви повинні, ну, можете і маєте право звертатись вище. Розумієте?
Я перепрошую, Потрібно, якщо навіть і буде негативне рішення сесії обласної ради, то все одно треба приймати якесь рішення про цих дітей, які є тут, розумієте?
Хоча, да. Там є питання по власності ще, розумієте, чесно кажучи.
Тому що, звичайно, надавати послуги реабілітації цим дітям і юнакам, і підліткам, які зараз вдома закриті в чотирьох стінах, треба вирішувати це питання. Навіть якщо і буде не про передачу, а залишення обласного значення, то все одно треба якийсь компроміс знайти, щоб цим батькам допомогти.
Питання це, що ви піднімаєте, воно дуже складне. Ми говоримо про дітей, але вони стають дорослими. І зараз інсультних хворих маса, і їх з лікарень відправляють, м'яко кажучи, відправляють. І ці люди йдуть просто додому нікуди.
І залишають.
А дуже важливо проводити реабілітацію.
Так.
Це більше питання важливе, ніж навіть і реабілітація дітей, чесно кажучи.
Ну так їм через 2 роки це будуть юнаки і дівчата. Вони були до 10 років були в мене, і ми прийняли рішення, і ми тримали їх до 14 років в дошкільному закладі.
Діти дуже виходять в місто, да.
Була програма, спеціально виділялися кошти міської ради, і ми прийняли це рішення, хоча відповідно до закону про дошкільну освіту.
Під статтєю ходила Людмила Миколаївна.
Ну, слава Богу, батьки не дали мене посадити.
От, <laughs> да, кримінальну справу відкрити. Але прийняли рішення і знайшли компроміс. Адже я сказала, 8 років мені сказали, завтра їх не приймати. Я сказала, я ложу заяву на стіл і ухожу сама. Тоді хай хто хоче приходить після мене і не приймає цих дітей, бо моральні якості мої не дозволяють не прийняти завтра цих дітей в дошкільний заклад і сказати батькам, я, місто маленьке, як я в очі потім буду дивитися цим батькам. Я не змогла прийняти. І ми до 14 років цих дітей приймали. І міська рада, і управління освіти, і все. А потім вже як центр цей відкрився, ми їх централізовано, як вони не хотіли від нас іти, ми їх все одно передали сюди. А зараз через 2 роки їм буде 18. І знову ці всі батьки прийдуть знову або до вас, або до вас. Вони прийдуть і запустять всіх своїх дітей і скажуть, ми не вийдемо звідси до тих пір, поки ви не вирішите. Бо вони всі працюють, вони заробляють гроші на цих же дітей. Вони готові і частку пенсії тої віддавати. Вони вже готові на все, ці батьки, тільки щоб зробити те, щоб цих дітей утримувати.
А нашим вже по 30 років, і вони не були ні в реабілітаційному, ні ніде, а тільки в чотирьох стінах.
Так, а тільки в чотирьох
стінах. Один з підписантів листа, який був направлений на ім'я Берташа, я хочу сказати, от я розумію проблеми тих батьків, які водять дітей в реабілітаційний. Моя дитина вже 27 років ніде. Я вже сама стала інвалідом. І я взагалі не бачу, таке враження, що взагалі нічого не вирішується. Коли вирішиться проблема старших дітей? Для цих хоч худо-бідно, хоч якось.
Ну, давайте разом постараємося їх вирішувати. Я просто ще раз
прошу. Це вже, розумієте, це вже невиносимо. Це гряде старість, а ці діти, ну, от куди їх дівати?
Ви не можете попасти до депутатів, є голова міськвиконкому, який абсолютно може з ними поспілкуватися. І ви так само, голова громадської організації, можете до нього попасти на прийом, і хай це питання піднімають, тому що, ну, таке враження, що воно зовсім
Просто критичну точку ці батьки досягли, ви знаєте,
Ну, я думаю, що вже воно досягло.
Якби не було такої спокуси, такого центру, то
Ви розумієте, я не можу лягти в лікарню. Я лягаю в лікарню, мені треба хоча б два рази в рік прокапатися, щоб підтримати своє здоров'я. Я біжу, лишаю ту дитину саму. Невідомо, що він там робить. Я біжу, капаюся, лишу під тою капельницею, мене отак все колотить, біжу додому. І лікар мені каже, толку з вашого того лікування. Ну це вже треба щось вирішувати. Ну що це вже таке? Скільки вже можна?
Дякую, що прийшли на зустріч. Я думаю, що питання ми це вирішили. Все буде нормально.